Усім привіт! Свята вже на порозі, і в повітрі ніби з'являється якась магія. Таке собі перечуття чогось ну просто неймовірного. Сьогодні я пропоную зануритися у таємниці різдвяного дива. Але знаєте, не з чарівною паличкою, а з науковим підходом. Зима – це ж справжнісінький науковий феномен. Фізика холоду, хімія кольору. А поєднати їх нам допоможе особливий зимовий герой – сухий лід. Він поводиться не так, як звичайний лід. Не тане, а ніби зникає, перетворюючись на туман. Це не чари, це сублімація. Явище, коли речовина одразу переходить із твердого стану в газоподібний.
Напередодні новорічних свят хочемо вам запропонувати рецепт новорічних емоцій. Беремо настрій, емоції, мрії та плани. І хочемо запропонувати вам хімічний кольоровий феєрверк. У 2026 році бажаємо вам незабутніх емоцій, хорошого настрою, мрійливих мрій та незабутніх планів.
Мартуся, так що це за речовини ти використала, які мають нам створити в 2026 році плани, рожеві мрії, яскраві почуття та сонячний настрій?
Це сіль купруму, це сполуки хрому, а це марганцівка.
Кольори в нашому експерименті символізують різдвяні побажання. Вибух радості та святковий настрій допоміг нам створити сухий лід. Яскраві розчини ніби обіцяють, що попереду свіжі сили і, звісно, віра у краще майбутнє. Це найсильніше побажання, яке об'єднує всі інші. Тож нехай знання запалюють світло всередині, і світ навколо стає ще більш дивовижним, ще більш захопливим.